Дітки, всі ми з вами маємо потреби. Давайте поглянемо разом на картинку і виберемо ті потреби, без яких людина не змогла би вижити. Їжа, одяг та взуття, житло. Діти, а чи мають тварини потреби? Так, мають. А які ж однакові потреби у людини і тварини? Вірно, це їжа і житло. Дітки, в багатьох із нас вдома є тварини. Це собаки, коти, кролики, черепахи, хом'ячки, морські свинки. А як можна назвати їх всіх одним словом? Так, свійські. В селі також живуть тварини. А для чого ж люди їх тримають? Кішки ловлять мишей, собаки охороняють дім та допомагають пасти худобу. А чи є потреби у цих тварин? Так, є. Це потреба в їжі, в житлі та піклуванні. А ще собаки служать у поліції та допомагають розшукувати людей. Собаки не бояться морозу, в них тепла шуба. Коли сплять, то ховають свій ніс у хвіст. Повітря між волосками хвоста нагрівається і потрапляє до легенів теплим. На вулицях міста ми можемо бачити птахів. Наприклад, ворона. Ворона живе і в місті, і в селі. Їсть вона усе, а ще й на маленьких тваринок полює. Горобці літають з грайками. Легше побачити небезпеку та швидше знайти корм. А які ще птахи живуть і в місті, і в селі? Це синичка, снігур, сорока та сойка. Багато з цих птахів, дітки, взимку прилітають близько до житла людей, тому що біля людей можна знайти їжу та тепло. Відгадайте загадки, дітки. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Здогадались? Так, це вовк.
Влітку сіренький, а взимку біленький. Хто це, діти? Заєць. Влітку наїдається, взимку висипається. Здогадались? Ведмідь. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа. У них таке смачненьке м'ясо. Вовку братику я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Дітки, це загадки були про яких тварин? Як назвемо їх одним словом? Так, дикі. А чи мають дикі тварини потреби? Дійсно мають. І яка ж першочергова потреба у диких тварин, діти? Вірно, харчування. Відгадайте ще. Умивається часто, але рушником не витирається. Хто це, діти? Кіт. Не балакає, не співає. А коли хто йде, то господаря сповіщає. Вірно, пес. Живе спокійно, не спішить. Вона ніколи не біжить. Під панцирем без страху гуляє черепаха. А як цих тварин можемо назвати одним словом, дітки? Так, свійські. А чи мають свійські тварини потреби? Які потреби в них першочергові? Харчування, житло, тепло та піклування. А тепер, дітки, уважно розгляньте ілюстрації до казок. І давайте з вами визначимо, які потреби мають тварини у казках. Казка «Рукавичка». Потреба тварин у житлі. Казка «Котик і півник». Потреба у житлі та безпеці. Казка «Козенята і вовк». Потреба у житлі, піклуванні та безпеці. Двоє жадібних ведмежат. Потреба у харчуванні. Зайчикова хатинка. Потреба у житлі. Молодці, дітки!